Пенсії в Україні перерахують за лічені тижні, хто і скільки отримає. Мінімальну пенсію в Україні збільшать із дві тисячі дев'яносто три до двох тисяч триста шістдесят одного гривня уже із січня дві тисячі двадцять четвертого року. Максимальну пенсію збільшать із двадцяти тисяч дев'ятсот тридцяти до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень. А за стаж понад норму доплачуватимуть замість двадцять цілих дев'ять десятих гривні за кожен додатковий рік до двадцяти трьох цілих шість десятих гривні. Про це йдеться у матеріалі АБОС ю ей. Також у січні наступного року підвищать пенсії для тих українців, які виконали вимоги до стажу, тридцять років для жінок та тридцять п'ять років для чоловіків, та досягли шістдесят п'ять річчя. За законом розмір їхньої пенсії не може бути меншим за сорок відсотків мінімалки. Із січня дві тисячі двадцять четвертого року пенсія збільшиться з дві тисячі шістсот вісімдесят до дві тисячі вісімсот сорок гривень. Яку пенсію можна отримати? Під час розрахунку пенсії середню зарплату за три роки множать на відношення середньої зарплати по країні до середньої зарплати майбутнього пенсіонера місяць до місяця. Суму, що вийшла, множать на кількість відпрацьованих років і на один відсоток. Українець, який сплачує внески із середньої зарплати, на пенсії зможе отримувати виплату в розмірі близько двадцять дев'ять відсотків звичного доходу. Наразі це чотири цілих п'ять десятих тисячі гривня. При цьому той, хто офіційно отримує мінімальну зарплату, отримає пенсію у розмірі лише дві тисячі дев'яносто три гривні. А для того, щоб отримувати пенсію у розмірі десять тисяч гривня, офіційна зарплата має становити тридцять три цілих три десяті тисячі гривня. Йдеться про офіційний дохід, з якого сплачують внески. Середня пенсія українців, які вийшли на пенсію за віком, становить п'ять тисяч двісті тридцять гривень. Пенсія українців, які отримали пенсію на вислугу років, у середньому становить дев'ять тисяч шістсот тридцять п'ять гривень. До речі, всього в Україні пенсії отримують десять мільйонів п'ятсот тридцять дев'ять тисяч осіб. За рік, із жовтня до жовтня, кількість пенсіонерів зменшилася на сто вісімдесят сім тисяч осіб. До повномасштабної війни такого значного скорочення кількості пенсіонерів в Україні не було. Частина пенсіонерів продовжує працювати на заслуженому відпочинку. Наразі це дві цілих сім десятих мільйона людей. Як раніше писав АБОС ю ей, в Україні частина українців ризикує залишитись без пенсій. Йдеться про тих, хто протягом шести місяців не користується своїм банківським рахунком.